Мене в дитинстві навчили бути хорошою людиною. Хороша людина – це людина, яка намагається допомогти людям і ставиться до них з розумінням, і з відкритою душею, і говорить так, коли бачить, що може допомогти. І в певний момент, коли вже з'явився влог, я вже багато виступав, в мене було дуже багато запрошень і дуже багато можливостей. І я був до них настільки жадібний з одного боку, а з іншого боку відкритий, що я майже всьому говорив так, майже як герой Джима Керрі. А можна виступити на класній конференції в Казахстані? Та можна, будь ласка. А якщо в Берліні? Супер, це ж Берлін. А давайте ще це. Давайте, це класна ідея. І от моє відчуття себе як масштабного експериментатора привело до того, що я одночасно почав іти в багато сторін, в багато доріжок, і мій графік ставав ще більш щільним, ще більш щільним. Але я казав собі: чувак, ти впораєшся, ти молодець, ти герой, іди вперед. І в якийсь момент я розумів, що я біжу, на мені дуже велика вага, але чому я біжу, а куди я біжу? І я читав цю книгу і буквально плакав. І я казав собі: never again, ніколи знову ти не будеш це робити.